Всім привіт! Починається новий робочий день. Продовжуємо сіяти соняшник. Вчора, коротше, я не знаю, що таке було, що за день. По-перше, обсіяв один край, тобто, ну, частину края, знову ж таки, поле все не закультивоване. Ну, коротше, став в рядочки вже, можна так сказати. Сіяли ми перший день на цьому полі туди, а зараз, коли я повернувся на це поле, сіємо сюди, коротше, продвигаємось. Ну, коротше, став я в рядки вже, чи в загінку. Ну і раз, а в мене гідравліка не працює, ні сівалка не піднімається, маркера, щоб працювали, треба. Газ майже в полік, так, в принципі, сівалка на холостих підіймається. Ну, коротше, поліз я до розподільника, все ж таки виявилося, що клапан, причина була в ньому. Я навіть, ну, не знаю, і, ну, чистив, не чистив, я не бачив, щоб там щось десь застряло, був якийсь бруд, коротше, витяг проволочкою, отвори проштрикав, тряпочкою витер, поставив на місце і все запрацювало. Все, сію далі. Далі що у нас виходить? Коротше, обірвало болти, ну зараз зупинюсь, покажу їх на кріпленні колеса, того, що сівалка на ньому підіймається. Ну, зараз, коротше, зупинюсь, покажу. Коротше, репнули ось ці три болта внизу, з гайками повідпадали. Була шпилька, Ваня поробив болти, коротше, зверху. Не знаю, видно, не видно. Понакручували гайку, поприварювали і, коротше, такі болти вийшли зі шпильки у нас. Так, по насінню що? А насіння ще достатньо. Вчора майже нічого й не посіяв, там гектарів 10 вийшло. Ну, виїхали не з самого ранку, ну але все ж таки, якби не поломки, було б набагато більше. Вон 892-й, дивлюсь, вже завершує культивувати це поле. Ну тут робиться, напевно, що буде це перша тільки культивація. Потім, напевно, ще одна буде, тому що зараз він доробить це поле і буде переїжджати сюди. Тут, ну, трошки за горизонтом, коротше, вже не культивоване, є де працювати.
Коротше, сію я сію, доходжу тільки у цей край і, ну, трошки не дійшов, там метрів, може 20-30, починає пищати контролька, що на другій банці, коротше, висів нижче норми, зупинився, коротше, пішов, а банка повністю вже пуста, коротше, досіявся, називається. Ось там по іншим банкам потрошку десь позалишалось ще. Друга під нуль висіялась. Зараз будемо засипати насіння і покажу, що ми сіємо. Ну, сіємо ми. Продовжуємо, точніше, сіяти досі той же Сантос. А починали ми це поле, попередник, ну, я не знаю, видно, не видно, там, здається, навіть трошки темніше та частина поля, попередник ячмінь. Сіяли там приблизно 61 тисячу штук на 1 гектар. А далі вже, коротше, зменшили висів до 55 тисяч штук на 1 гектар. І тобто, ну, рахуємо, що воно... Ух, вітрюган пилюку ганяє. Опа. Одне поле, то можна буде щось там побачити, можливо, чи буде щось відрізнятись, там, може, врожайність, чи ще щось від... Ну, в принципі, різниця невелика. Грубо кажучи, там можна рахувати 10, на 10% менше. Ну, чи буде якась різниця там, може, чи по врожайності, чи по самим рослинам. Подивимось, коротше. Коротше, я вже не знаю, що робити. Ось пишіть п'ятий датчик, коротше, типа вище норми. Висів іде, але це таке, коротше, такий прикол, коли я йду в ту сторону. Тобто сонце на даний момент, ну, грубо кажучи, з лівої сторони знаходиться від мене. А коли я йду в ту сторону, коли сонце справа знаходиться,
То немає такого, не, ну, ні разу не запищало, що вище норми. Було там кілька разів інші датчики запищали, але щось один постійно показує, начебто вище норми. Не знаю, що з цим робити, там десь засвічує, напевно. Тобто зранку такого не було, от сонце, грубо кажучи, як стало зліва від сівалки, тоді почався такий, коротше, прикол. А коли йдеш, як я вже казав, туди, коли сонце справа, то немає такого. Тобто я розумію, що це десь щось підзасвічується, ну але просто надоїдає скидувати цю, ну, наче помилку, чи як вона називається. Присутньо тут дуже багато грудки на цій частині, правильніше буде сказати, поля. Ось це залишилось після весняної дисковки, тобто осінньої не було, з осені поле було зовсім не тронуте. І от таке от вийшло. Дощів нема, якби були хоч дощі, може б воно щось би розкисло трошки, ну але вже нічим ні борони за культиватором її не розбивають, цю грудку. І тобто так вона, напевно, і залишиться. Може, якийсь дощик там трошки розмочить і розкисне, ну, вже навряд чи. А та частина поля, де була дисковка, одна з осені зроблена, друга була зроблена так, ну, весною все поле дискувалося. І культивація, що там, що тут, то там грудки такої нема, тобто де з осені була проведена дисковка. Тобто весною, здавалось би, ну, в принципі, напевно, не дуже, як би сказати, хорошо дискувати, тому що і земля, ну, по-перше, підсушується, в нас дощів взагалі не допросишся. Ну і от тільки що я показав, якщо робити, ну, першу дисковку весною, то от така грудка виходить. Тобто, якби були дощики, можливо, вона б розкисла і, ну, хоча б такої крупної не було, ну, але маємо те, що маємо. Тобто, напевно, треба було і тут проводити дисковку осінню, і тоді б такого б не було. Коротше, майже закінчилось насіння, досипали ось нові мішки, вчора забирали на пошті, але етикетка чомусь знизу. На. І відрізняється, не знаю, от залишилось, ну, коротше, отак от у мене в банках я сюди дійшов. Ось той, що перший сіяли, Сантос, його, ну, просто не розлупити руками чи пальцями. Ось. Ну, важко, дуже важко. Ну, третя. А тут от все, що засипали, ну, якось воно, ну, дуже легко розлупується.
Не знаю, чим воно відрізняється, ну, але лупається чи лузається пальцями набагато легше, ніж перший, той, що сіяли. Ну, тобто перший. Ті мішки, що перші сіяли. Ось. Зараз знову покажу. Ось вони. Ні, це не вони. Це Ваня тут у нас зважив. Ось. Етикетка наклеєна ось тут і місяць та рік пакування 11/24. А це свіжіший, типу 01/25. Ну, коротше, Ваня підмінив мене, пообідав, трошки відпочину, та можна далі йти працювати, але тут залишається в нас небагато вже підготовленої землі, ну тобто закультивованої. Батько зараз йде туди 892-м з культиватором, тобто готує потрошку землю, але все ж таки, якщо сівалка дожене культиватор, то культиватор вже не буде встигати. Ну, але може, подивимось, можливо, сьогодні і без зупинок вистачить місця, ну, площі, щоб без зупинок для сівалки працювати. Коротше, буде видно. Ну що ж, коротше, близько 6-ї вечора сівалка все ж таки наздогнала культиватор майже. Тут ось, ну, вже поряд. Тобто до завершення робочого дня, думаю, сівалка дожене культиватор, і завтра доведеться, напевно, чекати, доки буде хоч якась площа закультивована для того, щоб там сіяти.